Копаю сорт Боніта. Це біла м'якоть і такі, ну, гарненькі зовні ровні корені. Але, ну, що мені не дуже подобається в ньому, так, ну, величенькі такі є. По-перше, дуже б'є його проволочник, дротянка б'є його, миші гризуть. Ну, є такі сорти, які не дуже гризуть, які не дуже б'є дротянка. А є такі, які, ну, так, забагато дирок. Так, це по-перше. По-друге, те, що він дуже крихкий. Тобто, ну, іноді там витаскуєш із землі його, і він повністю не витаскується, а отак от ламається. Ну, не до кінця. Є сорти, які там, наприклад, Каліфорнія або Ліра, які отак от тягнеш за кущ, і він повністю витягується. Цей сорт не витягується повністю. Так, що ще, які особливості його? Те, що в нього є такі більш білі корені, а є такі більш рожеві. Тобто із ну, однієї рослини, да, із однакових ростків можуть получитися, ну, такі трошки різні, але вони полежать і вони будуть майже однакові. І що ще мені не сподобалось в ньому, те, що він, якщо виглядає із гребеня, там трошечки виглядає в кінці, то вони такі зеленіють трошки, як картопля зелена становиться. Так от і цей сорт трошечки може бути зеленим. Тобто я його ще не повністю викопала, а він вже кінцівка позеленіла. Ну, ось так.